Ольга пече хліб, в'яже шкарпетки, шапки, балаклави, плете маскувальні сітки, бере участь у благодійних ярмарках, допомагаючи військовим та жителям деокупованих територій, та мріє швидше повернутись додому. Раніше жінка працювала на Запорізькій атомній електростанції та жила в Енергодарі.
Там уже була влада рашистів, все під автоматами, їх повно по станції було. От, ну, ще до літа того року ще можна було кое-як працювати, а потім вже ставало все важче-важче. Навіть серед робочого дня були прильоти по станції від них, якби, ну, залякати персонал.
першого вересня минулого року окупанти почали обстрілювати саме місто, тому Ольга разом з родиною виїхали з Енергодару. Спочатку вони переїхали до Хмельницького, але з житлом там виявилось дуже складно. За квартиру треба було віддати близько п'ятнадцяти тисяч гривень, які родина на той час не мала. Тому вирішили переїхати до Чернігова, де живе тітка Ольги.
Коли ми вже переїхали, побачили перший прапор український вже біля Запоріжжя, то, як то кажуть, вже видихнули і стало легше. А на окупованій території ти себе почував як десь в якійсь закритій зоні, де не можна було нічого ні лишнього сказати на вулиці, тільки ти міг вільно спілкуватися у своїй квартирі, де тебе ніхто не чує, щоб за тебе нічого не доклали лишнього про твої проукраїнські думки.
Від початку року ситуація в Енергодарі стала ще гіршою. Аби виїхати з окупованого міста, треба долати велику відстань. Тепер маршрут на вільну територію пролягає через Колотилівку або ж Європу, і варто заплатити в середньому п'ятсот доларів з однієї людини. Українських грошей і товарів в місті вже немає.
Хто залишився там, це не є люди, які е, предали Україну, у них свої на те причини, можливо, батьки старенькі, які не можуть виїхати, немає транспорту свого, на своєму транспорті це, ну, легше зробити. Або немає грошей, щоб заплатити.
Ситуація на Запорізькій атомній електростанції через дії окупантів щодня погіршується. Станція знаходиться на межі чергового блекауту.